Відгук на павербанк hoco. Ним користуюся я вже досить давно, ну, порядка 3 місяців. І швидка зарядка тут іде Type-C. Включається фонарик, два рази треба нажати. Фонарик досить яскравий, ну не прям там прожектор, але його хватає підсвітити вулицю, <clears throat> коли йдете вночі. Він заявлений як 20 тисяч, але вони йдуть 20 тисяч на 3,7 вольта. Тобто реально всі прилади, які там підключаються, включаючи через USB, це є 5 вольт. І тому це є реальна ємність при 5 вольтах 11 тисяч. Ну, це всі павербанки такі. В принципі, ним я прям дуже довольний. Він видає напругу 74 вата. Тобто можна підключати прилади, які споживають 70 до 74 Вт. Деякі світлодіодні ленти довжиною 5 метрів, 3 метри не можеш запустити на 22, 22,5 Вт. Потрібно саме оцей павербанк їх запускає. Тому рекомендую. Якщо хочете замовити, в описі буде посилання на AliExpress, де я його брав.